Субота. У народі цей день називають Феофан Проломи наст, тому що цього дня активно сходить сніговий покрив, ґрунт повністю відтаює. З цього дня вже можна сіяти редис. У давнину помітили, якщо двадцять п'ятого березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. Неділя. У минулі часи примітили, якщо двадцять шостого березня буде туман, то все літо буде дощове. Уважно слідкували за прильотом птахів. Якщо першими із перелітних птахів прилітали жайворонки, значить бути теплу, а якщо зяблик, буде холодна погода. Понеділок. Від наших пращурів до нас дійшло таке спостереження. Той, кому пощастить почути грім у цей день, може бути впевненим у тому, що літо буде родючим. Якщо весною у ріках води не додасться, літо обіцяє бути спекотним і сухим. Вівторок. Погоду цього дня передвіщають вода і птахи. У давнину помітили, якщо весняна вода тече повільно, то рік очікується важким. Якщо ж у цей день прилітають чайки, то можна чекати тепла. У наших пращурів був такий звичай. Якщо цієї ночі почуєш, як виє собака, слід повернути подушку, щоб сон був хорошим. Середа. У народі говорили: на Савина сані покинь, воза посунь. Сонця хоч і немає, а вода все одно тече. Якщо двадцять дев'ятого березня була тепла сонячна погода, то і весна обіцяла бути теплою. Добре, коли сніг тане від сонця, а не від дощу. Коли весна красними днями зганяє сніг, родиться хліб. Четвер. На Олексія Теплого, як правило, бурхливо тане сніг. Якщо на Олексія тепло, то весна буде теплою. Якщо холодно, весна запізниться. Великі потоки води від танення снігу провіщали мокре літо. У минулі часи казали: Олексія, чоловік Божий, зиму на нівець зводить. Зверху пече, знизу тече.
П'ятниця. У народі святителя називали Кирило Дари Полос, тому що цього часу дороги псувались. Якщо до цього дня прилітало багато лебедів, весна буде теплою. З цього дня розпочинаються ранні грози та раннє квітування кульбаби. Якщо на схилах пагорбів з'являються перші квіти кульбаби, значить початок квітня буде теплим. Субота. У народі цей день називали Дарія брудні ополонки. У цю пору року доводиться обходити бруд біля ополонок, шукати проходи між прогалинами. Наші пращури про цей день говорили: на Дарію ополонки мутяться. Якщо вночі зірок не видно, можна чекати теплої погоди. Якщо день вітряний, то й весь рік буде таким. У цей час на небі з'являлися перші шуліки. Неділя. Наші пращури у цей день зранку виносили з домів на вулицю яскраві льняні вироби, розвішували їх на тинах, воротах, хвіртках, прикрашали гілки берези. У цей час бувають перші грози, розпускається сіра вільха, якщо немає морозів. У багатьох птахів на початку квітня починається шлюбний період.